мають чинити, як вони мають жити, як вони мають поступати. Ви там навіть будете в неволі, ви дбайте про місто те, ви думайте про нього, ви моліться про нього, бо ради спокою того міста і буде вам мир. А їхні пророки, а пророки, де ми читаємо в історії життя оцих царів ізраїльських, ні-ні, то не буде так. То якщо і 2 роки пройде, і назад ми повернемося. Від Бога був вердикт 70 років. І це не просто так 70 років Бог надумав, а це 70 років за їхнє гріхопадіння, не відсвяткування вже цих багато років семирічного року, де в семий рік мав бути оце відпущення цих гріхів, відпущення рабів, виконання ось тих повелінь, які Господь дав. Вони це все полишили, і тому вам вердикт від Бога 70 років неволі. Ізраїльський народ не міг з цим смиритися. Ще на початку, тим, як мав Навуходоносор прийти завоювати, вони кажуть, та це не буде. Тут Єрусалим. Тим більше вони хизувалися. Тут храм Господень, храм Господень, храм Господень. У них храм Господень був як амулет. В їхніх думках було, якщо вже тут храм Господень, то ніякий Навуходоносор, ніякий це не зруйнує. Але ми знаємо з історії, ми знаємо, що є книга пророка Єремії, а особливо ще одна книга «Плач Єремії». Яка важлива книга в цьому плані? Коли сталося руйнація, коли сталося зруйнування Єрусалиму, коли сталося зруйнування храму Господнього, тоді їхні слова не збулися. Вони казали, храм Господній і так далі. А вони не уповали на Господа. І Господь вже їм приписав оці роки. Тому, виходячи з цього, це також для нас є велика підсказка. Якщо Даніїл жив період цих 70 років неволі, тим більше знаємо, що ці юнаки були на початку ось цього поневолення забрані в Вавилон. Ми знаємо про їхнє життя там і можемо припустити, скільки років було Даніїлу, коли спливають ці 70 років. А оце особливо, оце відкриття для його розуміння, для його очей, що настане час, коли знов буде відбудований Єрусалим. Він міркує про це, бо прочитав це, що 70 років, коли закінчиться, назад повернеться ізраїльський народ до своєї землі. А тут, у Вавилонській неволі, буде спустошення. Чому? Ми знаємо Слово Боже, чому Бог наказав того самого раба, який він, от ми прочитали, і Навуходоносор раб мій. Задавалося питанням, ну як халдей, як інші народи, інші можуть бути раб мій? Брати і сестри, у Бога все можливо. І Бог може використати інших людей для того, щоб щось сказати по особливому ізраїльському народу, або з ними свершити те чи інше. Такі ми сумні картини прочитали, згадали таку сумну картину, але хотів би повернути на іншу сторону і відкрити знову тут таки в Єремії, 31 розділ, прочитаємо три перших вірша. Це зовсім, зовсім інша картина, це зовсім інший настрій, навіть читаючи,